Так, старий сезон закінчився, новий починається. Збиваю рамочки пневмостеплерами і компресором. То вони дуже швидко пришвидшують роботу, але на сьогодні вже все, бо закінчились скоби. Все. Дивіться відео процесу. Так, як я збиваю рамки? Користуюся компресором, самий звичайний китаєць. Отакий, не знаю, ну, саме звичайний. Так, пневмопістолет. Зараз скоба четвірка, б'ю на рамку, щоб дріт не пролазив в дерево. Так, отаким чином побито. Тобто тут дріт буде йти позовні, тут позовні, тут навпаки. Так. Тобто це є одна сторона рамки. Так. Тобто тут зав'язуємо знизу і тут зав'язуємо згори. Таким чином. Так, то вже збив, не стало скоби. Щось навіть вийшла скоба. Зараз покажу далі. Маю такий кондуктор, зроблений з двох ящиків. Один ящик заходить всередину, впритул, і ззовні збитий інший ящик. Це від мандаринок, здається, це від хурми, підігнаний під розміра. Так вставляються рамочки гофманом донизу. Так, з цієї інші. Зараз зверху ставлю беру бруски верхні і заставляю верхні бруски таким чином. Так, заставив всі бруски. Зараз беру інший пістолет на цвях. Так. Такий цвяшок. Закрию. Так, покажу. Не знаю, скільки то у нас. десять-дванадцять. Такий. І тут пробиваю. Стараюся пробити два рази. Так, пробив. Це показувати не буду, як пробиваю, бо то процедура гучна, він б'ється. Так, два рази. Зараз перевертаємо і вставляємо верхню планочку.
Так, опустили. О, і тепер вставляємо верхню планочку. Так. Одною рукою тут трошки важкувато. Та щось, як назло, не підходить. <laughs> Називається так. О. Так. Рукою важко. Таким чином заставляю. Так, пробив, але теж пробиваю два, два рази. Але перший раз отак ставлю степлер, щоб під кутом проходжуся, потім навпаки отак. Таким чином робиться хрест отут в нижній планці. Воно тут, бо спочатку скоба йде отак, так, друга йде отак. Вона тут от дуже добре, отак, якщо подивитися, отак вона залазить в дерево. Зараз цей ящик витягується через низ. Ого. Я не взяв цього штативу, то важко буде показати, але зараз витягну. Проміжний результат, то опустив донизу, той ще стоїть. І зараз нижній тримаю, верхній з рамками піднімаю. Так, перевернув, щоб показати. Не знаю, чи то одною рукою вдасться мені. Так воно виходить. Тепер з цієї сторони. Ні, напевно, не вдасться. Він завтікає. Отак воно вийшло, тобто ящик залишився той всередині, цей знятий. Так то виглядає. Той трошки менший, цей ширший. Так, і тепер покажу, що деколи іншим варіантом роблю. Розклав верхні бруски. Зараз беру планочки бокові і збираю таким чином. Без стола, без нічого. Закінчу важко одною рукою.
Зберу і покажу. Так, отак, одна сторона. Цей метод проходить, коли ті планки йдуть тугенько. Тобто вони стоять навіть, от бачите, я рухаю, деякі піднімаються, інші края. Тобто вона так з натягом залазить. Так, зробив, то мається ось. Воно ледве-ледве в цьому місці якраз якийсь брак. А, просто відколено, видно. Відповідно, воно трошки важко. Якби було більше, то вже би проблема. Зараз верхню планочку ставлю і збиваю таким самим методом. Так, верхню планку поставив, вже ця рамка більш-менш нормально стоїть. Зараз степлером проходжуся, збиваю. Так, коли рамки нижні бруски збиті, вони досить легенько перевертаються. Вон, навіть цвяшки ще нема, зараз буду збивати таким чином. Ну, і починають збивати згори. Ну, в принципі, це все. То підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, нехай всім щастить.